Вітаю всіх слухачів на каналі Land Development Dnipro. Чи замислювалися ви коли-небудь, як один документ може кардинально змінити ваше життя або життя ваших близьких? Уявіть собі ситуацію. Ви отримуєте повістку, але не знаєте про нові можливості отримати відстрочку. Ця інформація може стати для вас рятівним колом у буремному морі бюрократії. Залишайтеся з нами, адже сьогодні ми розкриємо секрети, які можуть захистити вас від непередбачуваних обставин. Чи відчуваєте ви невизначеність через подовження воєнного стану? Чи боїтеся, що можете пропустити важливі зміни в законодавстві, які стосуються вашого права на відстрочку? Ця тривога може бути обґрунтованою, адже незнання не звільняє від відповідальності. Відповідно до указу Президента України, воєнний стан продовжено до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Це не просто дата в календарі, це нові реалії, в яких ми живемо. Хочете дізнатися, як використати ці зміни на свою користь? Тоді продовжуйте слухати. Хто має право на відстрочку, можливо, ви серед них. Заброньовані працівники державних органів та стратегічних підприємств. Ваш внесок у роботу цих установ може бути вирішальним. Особи з інвалідністю або ті, хто тимчасово непридатний до служби. Ваше здоров'я – пріоритет. Багатодітні батьки та самотні батьки. Ваші діти потребують вас зараз більше, ніж коли-небудь. Ті, хто доглядає за хворими родичами. Ваша турбота незамінна. Усиновлювачі, опікуни, піклувальники. Ви даєте шанс на краще життя, і це важливо. А тепер увага! Це може бути найважливіша інформація, яку ви почуєте сьогодні. З новим указом про продовження воєнного стану ви зобов'язані повторно подати заяву для продовження відстрочки. Не втратьте свій шанс через дрібницю. Останні зміни в законодавстві, про які знають не всі. Спрощено процедуру. Для тих, хто доглядає за хворими родичами. Тепер це займає менше часу і зусиль. Батькам осіб з інвалідністю більше не потрібно підтверджувати факт догляду. Це знімає зайвий стрес і бюрократичні перепони. Не потрібно звертатися до Т Ц К для оформлення акту про встановлення факту догляду. Менше паперової роботи, більше часу для важливих справ. Уявіть, як ці зміни можуть полегшити ваше життя і зняти тягар невизначеності. Багато хто навіть не здогадується про ці нововведення і ризикує бути призваним неправомірно. Рекомендую всім уважно перевірити свій статус і, за потреби, негайно подати документи на відстрочку. Ваше майбутнє у ваших руках. Не дозволяйте обставинам вирішувати за вас. Будьте на крок попереду, дійте зараз і забезпечте собі спокій та впевненість у завтрашньому дні. Не залишайте цю інформацію тільки для себе. Ставте лайк, діліться подкастом з друзями та близькими. Можливо, саме ви допоможете комусь уникнути неприємностей.
Підписуйтесь на наш канал Land Development Dnipro та натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найважливіших новин. Є запитання або потребуєте консультації? Пишіть у коментарях, і ми з радістю допоможемо. Дякую, що провели цей час з нами на каналі Land Development Dnipro. Пам'ятайте, що інформація – це сила, а своєчасна дія – запорука успіху. До нових зустрічей!